Як безоплатно отримати засоби реабілітації за висновками МСЕК та мультидисциплінарних комісій? Ми світ літньої людини та реабілітації компанія, що багато років займається забезпеченням осіб з інвалідністю. Ми забезпечуємо понад 20 тисяч людей на рік кріслами колісними засобами для особистої гігієни, медичними ліжками, протипролождовими системами тощо. Після звернення в УАЗЕН або ЦНАП. Маючи на руках висновок медичної комісії або рекомендації до ІПР, у вас будуть зазначені вироби та коди засобів реабілітації. На цьому етапі вам необхідно заповнити бланк заяви про намір забезпечення. Цей бланк ви можете отримати в УСН або ж ми відправимо його вам. Роздрукуйте цей бланк і заповніть його від руки від імені особи з інвалідністю. У заяві необхідно вказати моделі виробів. Познайомитись з ними можна на нашому сайті. Також на сайті вказані шестизначні коди виробів, що відповідають ДСТУ, ЄН і СО, тому ви можете звірити їх з кодами, зазначеними у вас в рекомендаціях за необхідності, наш менеджер проконсультує вас щодо виробів і допоможе підібрати засоби реабілітації. Після заповнення бланку зробіть чітке фото заяви або відскануйте її. Та відправте нам у зручний для вас месенджер. Після відправки очікуйте на повідомлення прийнято. Якщо з'являться додаткові питання щодо заяви, ми обов'язково з вами зв'яжемось.